Закінчилось літо веселковим цвітом і кудись у вирій поплило від нас. Зажовтіла осінь над чарівним світом, дітей скликає в рідну школу, в клас.
Бо пора навчатися, з літочком прощатися, всім до книжки зошитом повертатись час. Закликає вересень за науку братися і веселим дзвоником всіх збирає нас.
Дорогі діти, батьки, вчителі, вітаю вас з прекрасним святом, Днем знань, адже це свято дає нам нові сподівання. Навчальний рік ми розпочинаємо дистанційно. Шановні батьки, я розумію, як складно поєднувати домашні справи і навчання дітей. Не хвилюйтеся, вчителі скоригують програми, допоможуть учням оволодіти знаннями. Бажаю вам здоров'я, адже це саме основне в даний момент. Діти, я розумію, як ви хочете відвідати школу, сісти в улюблені класи, але дбаємо про безпеку. Ми пишаємось вами, що ви вчились дистанційно, відповідально у минулому навчальному році і сподіваюся, що так буде в цьому навчальному році. Колеги, бажаю натхнення в праці, психологічного комфорту. Бажаю всім миру, добра, гарного настрою. Зі святом!
Сьогодні зранку в перший раз ми йдемо у перший клас.
Перший клас. Але я іще ніколи не збирав портфель до школи.
Що ж покласти у цю сумку? Покладу пенал і гумку.
Ведмежатко і лопату, білочку руду хвостату,
М'яч, пухкесеньку подушку, на обід смачну пампушку.
тракторець, машинку, Мило, ой, як швидко звечоріло.
Хто б тепер мені сказав, чи я все в портфель поклав? Дорогі друзі, а ви вже готові до нового навчального року?
Ми шлемо вам привітання, хай здійсняться всі бажання.
Канікули минули, час швидко промайнув. До школи повернулись, дізнались, хто де був. Нас кличе дзвоник дзинь-зелень, мерщій за парти дзинь-зелень, до світу знань скоріш поринь, і будь старанним дзинь-зелень, і будь уважним дзинь-зелень, найкращим в навчанні будь дзинь-зелень. Навчатися не ліньки, бо все цікаво нам. І добра поведінка на радість тати мам. Нас кличе дзвоник дзинь-зелень, мерщій за парти дзинь-зелень, до світу знань скоріш поринь, і будь старанним дзинь-зелень, і будь уважним дзинь-зелень, найкращим в навчанні будь дзинь-зелень. Ти ранець з вечора зібрав, ти вранці вдосвід сонця встав. Збиратися до школи нам не лінь, бо кличе дзвоник дзинь-зелень. Нас кличе дзвоник дзинь-зелень, мерщій за парти дзинь-зелень, до світу знань скоріш поринь, і будь старанним дзинь-зелень, і будь уважним дзинь-зелень, найкращим в навчанні будь дзинь-зелень. Нас кличе дзвоник дзинь-зелень, мерщій за парти дзинь-зелень, до світу знань скоріш поринь, і будь старанним дзинь-зелень, і будь уважним дзинь-зелень, найкращим в навчанні будь дзинь-зелень. В навчанні будь дзинь-зелень.
Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусиль, хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього ми докладемо зусиль.
Покличе дзвоник до шкільної лави. Прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти незалежної держави почнуть навчання. Дзвоник продзвени.